Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами у мікрофона ученик конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит» Приходько Кирил, ученик 8 А класу. Сьогодні я розповім вам про молекулярну кухню. Захоплююча подорож у світ нових смаків. Коротка історія молекулярної кухні. Люди почали експериментувати з фізичними та хімічними властивостями їжі сотні років тому. Але все це було доти, поки батьки молекулярної кухні, угорський фізик Ніколас Курті та французький фізик та хімік Ерве Тіс, зробили їжу головною темою своїх досліджень. У 1988 році вони вигадали назву і дали визначення молекулярної кухні. Молекулярна кухня також називається прогресивна кухня або модерністська кухня. В чому полягає молекулярна кухня? Ідея молекулярної кухні полягає в тому, що не тільки нагодувати гостей, а й вразити їх. Кухарі надають звичним продуктам нетиповий для них вигляд. Наприклад, один продукт подрібнюють і додають йому форму іншого за допомогою сучасних технологій. Рибу можуть подати у формі тістечка, а полуничне желе – у вигляді пасти. Іноді відвідувачам в експериментальному ресторані і зовсім не розібрати, що лежить у них на тарілці. Такий прийом дозволяє змінити сприйняття їжі за рахунок невідповідальності смаку зовнішньому вигляді. Для їх приготування нам знадобиться шприц для молекулярної кухні, силіконова трубка, текстура агар-агар. Давайте спробуємо приготувати цю вишукану страву – локшина з водорослей. Для цього нам треба додати попередній замочений желатин та розчинити, змішати воду із текстурою агар-агар або капа, довести до кипіння, процідити цю суміш, поки гаряча суміш, наповнити нею шприц, видавлювати суміш через голку діаметром 0,1 мм, доклавши до кінця голки шматочок льду, сформувати павутинку діаметром 6, зберігати у холодильнику до використання. На цьому наша розповідь закінчується. З вами був Приходько Кирил, ученик 8 А класу. Почуємось на хвилях улюбленого радіо. До нових зустріч на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів».